Всім привіт! І з наступаючим Новим роком вас! Перед святом необхідно поповнити колекцію ялинкових іграшок. Сьогодні я буду робити ось такий шар та зірочку. Для роботи знадобляться декоративні матеріали. Можна використати обгортки чи упаковки. Головне, щоб вони були яскраві і кольори з обох сторін відрізнялися. Підійде і пакет для букету. В крайньому випадку можна взяти кольоровий папір. Ще підготуємо степлер, ножиці, лінійку та олівець. Почнемо з найлегшого. Спочатку треба накреслити та вирізати 4 квадратики зі сторонами 7-10 см. Я обрала розмір сторони квадратів 9 см. Тут необхідно врахувати, що при стороні фігури 7 см деталі вийдуть дрібніші і не всякий степлер з ними впорається. Отже, ми вирізали 4 однакових за розміром квадрати. Далі у них треба сумістити протилежні кути. Лінію згину не прогладжуємо, діагональ має бути округлою. Отриманий трикутник скріпляємо у центрі степлером. Знаходимо середину на основі трикутника і складаємо його навпіл так, щоб вийшов конус. Вершину рівняємо і скріплюємо степлером дві внутрішні сторони. Ось така пелюсточка получилася. Тепер заготовка буде тримати форму. Решту квадратиків складаємо так само. Тільки стежимо, щоб не переплутати лицьову та зворотню сторони. У всіх моїх заготовках сріблястий колір ззовні. Тепер перевертаємо фігурки з'єднаними сторонами донизу і розставляємо їх по колу, формуючи зірку. Сусідні деталі скріплюємо між собою. Ось така зірка вийшла. Можна залишити і так, але, як на мене, вона занадто висока відносно свого діаметру. Щоби зменшити цей параметр, я зріжу гострі вершинки. Краї можна трохи підрівняти та заокруглити. Для кулі нам потрібно підготувати 8 кружечків діаметром 7-10 см. Ця кружка має 8 см у діаметрі. Обводимо та вирізуємо кола. Дуже зручно, що цей квітковий пакет двошаровий, вирізується одразу по два кружечки. Далі технологія та ж сама, що і для квадратиків. Згинаємо коло навпіл та скріпляємо степлером.
Суміщаємо протилежні кінці та з'єднуємо їх всередині утвореного конуса. Готові деталі розташовуємо роздвоєним боком донизу і скріпляємо їх степлером за суміжні сторони. Формуємо півкулю з 4 конусів. Таких заготовок треба зробити дві. Далі скріпляємо їх разом. Ялинкова кулька готова. Залишилося приєднати нитку і тепер можна починати прикрашати ялинку. Дякую за увагу! Бажаю вам веселих свят і щастя у новому році!